Всім добрий ранок, хоча <laughs> відео виходять ввечері, але в мене ранок, тому добрий ранок. Вітаю вас в новому відео. Сніданки після свят виглядають саме так. Добре, що ми вже <laughs> доїли всі салати, їх було і небагато. Залишилось доїсти ікру, червону рибку, зробила собі чай та канапки. Дозволю собі ще трошечки повалятися в ліжку в свій вихідний день. Ось дивіться, як спить Сергій. Простирадло все зжамкане, з моєї сторони більш-менш нормально. Зате я і люблю простирадла на резинці, але в цьому комплекті ось таке звичайне. До речі, треба буде оновити і купити нову постільну білизну. Подобається мені дуже білизна з Ікеї. І, до речі, я чула, що, скоріш за всього, скоро в цьому році Ікея повернеться на ринок України і відчинить свій магазин, який знаходиться в Блокбастері. У нас за вікном ось така погодка, похмуро, туманно. Вчора випав сніг, вчора була просто казкова погода. Цілий день падав сніг, була краса неймовірна. Але сьогодні трошки стало тепліше, ще дощик падає, тому трохи так похмуро. Я для настрою увімкнула собі всі ліхтарики, ялиночку, ліхтарики на вікні та лампу. До речі, на лампі зараз режим свічки, типу горить свічка. Але бачите, вдень не дуже це помітно. Ой, а я зараз трохи полежу. На сьогодні особих планів немає, можна відпочити, не треба нікуди спішити. І зараз буду монтувати влог. Так, я заправила постіль, пропилисосила. Треба вимкнути опалення. Ого, на п'ятірку було увімкнено. Дуже жарко. І провітрити кімнату. До речі, дуже зручно, що в нас індивідуальне опалення. І на кожному радіаторі є ось такий вмикач-вимикач. Можна регулювати температуру.
От, і ми вмикаємо на ніч. Буває інколи вдень, коли морозно на вулиці. От, а так, зазвичай вдень у нас вимкнено опалення, і коли там кудись уїжджаємо, то теж вимикаємо. І це дуже добре заощаджує нам кошти. Ось, наприклад, десь за опалення виходить у нас від 350 до 500 гривень. 500 – це саме такий холодний місяць. Проте в цьому місяці, не в цьому, в минулому, за світло, за електроенергію заплатили біля 1000 гривень. Рахунки за електроенергію останнім часом дуже виросли. У мене тут вже другий чай з цукеркою. Дуже смачні ці цукерки. Фінік в шоколаді. І почала робити заготовки на обід. На обід сьогодні буде смажена червона рибка. Вчора в сільпо купила ось такі стейки сьомги. Зараз хочу їх замаринувати. Для маринаду буду використовувати лимон, сіль та ось такі спеції до риби. Дуже смачні спеції. Вони натуральні, без солі, без шкідливих добавок. Рибку я вже добре промила. Зараз буду її промокати рушничком паперовим, щоб прибрати зайву вологу. І останній шматочок. Тепер вичавлюю сік лимону. Взяла такий невеличкий шматочок, мені його вистачить. Ось так. Тепер додаю сіль та спеції.
Накрила тарілку плівкою і відправляю рибу в холодильник мінімум на 20 хвилин, але в мене буде рибка маринуватися десь годинку-півтори, бо тільки тоді планую готувати обід. Вийшла на вулицю, придумала собі справи. Треба зняти з картки зарплатню, поповнити іншу картку, бо зарплатню я отримую на картку Приватбанку, а користуюсь зазвичай карткою Монобанку. От. Перекидати з картки на картку невигідно, тому що знімаю відсоток, а отак зняти і покласти, то нічого не треба додатково платити. Мені зручніше кожен день користуватися карткою від Монобанк, тому що там є різні плюшки, до того ж непоганий кешбек у мене. От. І ще хочу зайти в Єву, подивитися олівець для брів. Я користуюсь олівцем, і він продається тільки там. На мейкапі немає того кольору, що мені потрібно. Подивлюсь, можливо, є в магазині. І вже як буду йти додому, зайду на пошту, бо прийшла мені посилка. На вулиці, бачите, каша під ногами, але тепло, плюс 3 градуси. Так, ну в цій Єві біля дому немає цього бренду. Це бренд ЖД, виробник Ізраїль. Сказали, можливо, є в торгівельному центрі Аладдін або Піраміда, бо там відкрились магазини Єва нового формату. От, і там може бути, о, тут дійсно більше косметичних брендів. Зараз гляну.
В Єві так і не купила те, що мені було потрібно. Доведеться замовляти через сайт. Забрала посилочку, але покажу вам трохи згодом, бо я збираю там деякі покупки. Це буде тематичне відео, тому пізніше вам все покажу. Поки гуляла, <laughs> он зустріла Сергія. Ходив в магазин, по телефону трендить. Поки я ходила, гуляла, то час вже ближче до вечері, ніж до обіду. Так, на гарнір буде сьогодні кіноа. Зараз відварю. Так, ну, риба це буде основна страва. І зроблю салат. Салат буде з отакого міксу креветок, томатів. До речі, дуже ось ці смачні томати чері і сир моцарелла. Так, кладу рибку. Вже в мене розтануло масло. Тут масло гі. Вже готове кіноа. І зараз буду робити салат. Вже почистила креветки, порізала помідори і вже почала робити заправку. Заправка класична: олія, мед, лимонний сік та гірчиця. Дивіться, яка моцарелка міні. Так, буду збирати салат. Хочу зробити його у вигляді віночка. Тож ставлю посередині стакан і буду все викладати навколо.
Вечеря вже готова. Скажімо так, вийшла вона святкова. А що, треба собі влаштовувати маленьке свято кожен день. Я ще запалила свічку, салат вийшов просто неймовірний. Дивіться, який гарний, дуже класна ідея. На святковий стіл. Я, до речі, хотіла цей салатик готувати на Новий рік, але і так було дуже багато різноманітних страв, то я думаю, що його б ніхто і не їв, бо в основному всі хотіли олів'є, оселедець під шубою. Я, до речі, коли ставила салат на стіл, то згадала, що забула покласти туди авокадо. Але нічого, там і так досталь всього. Отже, будемо ми вечеряти, якщо хтось їсть разом з нами. Бажаю вам смачного! Отримала своє замовлення, яке робила на мейкап. Замовила ось таку есенцію для обличчя з зеленим чаєм. Це бренд Medipeel, корейський бренд. Ця есенція зволожує та відновлює шкіру, також розгладжує зморшки. Дивіться, ось така гарненька баночка. Ще хочу замовити з цього бренду і цієї серії крем для обличчя, але на сайті його не було. Як з'явиться в наявності, то обов'язково замовлю, буду тестити. Також замовила хну для фарбування брів. Завжди беру ось таку, гарно фарбує та тримається. Хоча в мене не дуже довго тримається, десь до тижня. Колір в мене темно-коричневий, я завжди беру. Також взяла пензлик, ось такий. Теж цей пензлик для брів. З однієї сторони сам пензлик, з іншої щіточка. А на мейкапі були непогані відгуки та рейтинг, тому замовила. І ціна досить бюджетна. І взяла туш для вій. Завжди беру ось таку останнім часом. Дуже бюджетна туш. 200 з чимось гривень коштує і дуже класно профарбовує вії, додає довжину та об'єм.
Прийшла на обід на фудкорт, замовила собі борщ зі сметанкою та варенички. Тут в мене два вареники з картоплею та два курка із сиром моцареллою. Замовляла у варениках. До речі, тут дуже смачні вареники, мені прям смакують і навіть краще, ніж в Пузатій хаті. Тут дивіться, на фудкорті для дітей майстер-класи проводять, фотозона святкова. Єдине, що мені не подобається, це те, що пластикові столові прибори. Не люблю їсти пластиковими ложками та виделками. Тут у мене ще хлібчик, шматочок сірого. Борщик непоганий. З м'ясом, це філе куряче. Такий легенький, якраз те, що я люблю. Поки я обідала, то вже прийшли дітки, дивлюсь, що в них майстер-клас, і вони роблять гномів, ельфів.
Я вже відпрацювала, повернулася додому. Сергій мене зустрів. Зайшли ще в магазин. Купила ось такий йогурт. Якось його брала, дуже смачний, полуничний та ягідний. Так, цибульку на салатик, французький багет на канапки, яблука зелені. Дуже люблю саме зелені яблука. Хурму. До речі, хурма рохо, вона хоч і така тверденька, але дуже солодка і не терпка, дуже смачна. І сушки, ось такі малютка, <laughs> щось захотілося такого. От, зараз буду варити яйця, рис і буду робити салатик. Поки варяться яйця, зробила собі чай, канапки. В мене канапки з хумусом та крем-сиром. Зверху поклала авокадо і порізала сир. І дивлюся тут YouTube, Узол і Манько, якраз випуск про Київ.
На площі височіє
На Різдво, коли ми їздили до друзів, то я готувала цей салат трошки інакше. Готувала його з свіжим огірком, тобто там був свіжий огірок, крабові палички, яйця і кукурудза. Бо так полюбляють їсти друзі, але мені не дуже сподобалось, бо він становиться такий дуже водянистий за рахунок огірків. Отже, скільки господинь, стільки і рецептів, і салатів, і борщу, і інших страв. Під минулим відео також там писали За оселедець під шубою, чого я не поклала до нього варені яйця. Але в нашій сім'ї моя мама завжди готувала цей салат без яєць, саме так, як я показала у відео, тому я так його готую.
Проте це не замінити жодним сном.
Сьогодні 7 січня. Хочу привітати всіх тих, хто святкує Різдво сьогодні з цим святом. Найголовніше, я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, спокою, рівноваги та швидкої перемоги для нашої України. Ну а я сьогодні святкую свій день народження. Так, у мене день народження 7 січня. Сьогодні мені виповнилось 37 років. Я взагалі не цураюся свого віку. Мені здається, що навпаки, з кожним роком я стаю все краще і краще. Зараз з Сергієм поїдемо десь прогуляємось, але це вже буде в наступному відео, тому я вам всім бажаю гарного настрою, тихої ночі та тихого ранку. До нових зустрічей. Па-па!